Добрий день, шановне товариство. одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і настав той хвилюючий момент, який дуже ми чекали, початок цвітіння. Які сорти гібридні форми вже зацвіли, а деякі ще тільки готуються до цвітіння. Перед цвітінням провів обробку такими препаратами: Танос від мільдю шість грам на десять літрів води, Енджіо від шкідників три цілих шість десятих мілілітра на десять літрів води та Топаз шість мілілітрів на десять літрів води. Плюс додавав Рівал двадцять мілілітрів на десять літрів води. Він йде як прилипач, як адаптоген, користуюся вже кілька років і цим задоволений. Хочу вам показати, в якому стані знаходиться зараз наш виноград. Це Аркадія, яка вже підготувалася до цвітіння і от-от розцвіте. Талісман, який вже перецвіли деякі грони, а деякі ще тільки готуються до того, щоб зацвісти. Цього року дуже цей процес нерівномірний в зв'язку з весняними приморозками, які виморозили наш виноградик. Віктор також суцвіття розділилося, ось ось зацвіте. До речі, деякі сорти, такі як Ландиш, Дар'я, Монарх, великоплідні, вже зацвіли. Ну і на початку цвітіння я їх кропив. Подивимося, як вони на це відреагують. В лідерах, вон на, на сусідньому рядові видно, якщо буде видно, цвіте, це восторг червоний. Завжди перший зацвітає, функціональна жіноча квітка і завжди дуже гарно запилюється. Ось така Соломія. Кишмиш селекції Загорулька. А ось такий цимус. Дуже смачний виноград, сподобався. Ось така дуже достойна форма нашого селекціонера Гречка Михайла. Шарада. Ю ей. Шарада завжди радує. Досить довго висить на кущові, не втрачаючи своїх якостей, а навпаки набираючи все більше і більше смаку. І ось такий ландиш. Пронормуємо вже після цвітіння.
Його взагалі з нормуванням дуже акуратно треба, навіть пагонами не треба спішити нормувати, доки він не відцвіте. Бо дуже часто буває, що на поганенькому пагонові дуже гарна грона. І от внизу при цьому він же цвіте. Що не можу оминути, це Байконур. При всіх негараздах, при заморозках, при тому, що він підмерз. Закладка урожаєм просто. Будемо бачити, як він відцвіте, як запилиться, а тоді вже будемо щось казати. Але так поки що вражає. Всім всього найкращого, міцного здоров'я і будемо чекати слідуючого захоплюючого моменту. Ну, це для мене, коли ягода починає окрашуватися. Це дуже, дуже гарно. Що ж, всім всього найкращого, міцного здоров'я ще раз. До побачення, будьте здорові!